Для слави Божої, для блага держави я вирішила непорушно зберігати обітницю цнотливості. Мій чоловік Англія, мої діти піддані. Цей маніфест проголосила королева Єлизавета Перша Тюдор під час своєї коронації. Щоб підтвердити цей маніфест, вона коронувалась простоволосою, що було немислимо для Англії шістнадцятого століття. Її довге золотаво-руде волосся хвилями спадало донизу, підкреслюючи прекрасне юне обличчя. Через чотири роки королева перехворіє віспою, яка забере її красу. Прекрасне обличчя буде вкрите жахливими шрамами, а золоте волосся випаде. В тридцять років вона надягне перуку. Але зробить це так, що вони стануть трендом на наступні двісті років. У самої Єлизавети їх буде не менше вісімдесяти. Обличчя, вкрите шрамами, вона буде густо фарбувати спеціальними білилами на основі свинцю і оцту, використовуючи сирі яєчні білки як основу під макіяж. Губи вона фарбуватиме червоною помадою, яка містить ртуть. Щоб приховати зморшки на шиї, Єлизавета вигадає високі пишні комірці, які також стануть трендовими. Довгі рукавички і неймовірні сукні з розсипами дорогоцінного каміння. Чим старішою ставатиме королева, тим яскравішим ставатиме її вбрання. Ну і звісно, Єлизавета попіклувалась про створення свого образу для прийдешніх поколінь. На всіх портретах вона бездоганна. Чи дійсно королева Єлизавета дотримала своєї обітниці, зберігла цнотливість та залишилась королевою дівою? Дивись у наступних рілс.